Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, церкву, глядачів. Ось і, як завжди, сьогодні хотілося би пару думок, і разом ми помолимося, порозмірковуємо над Словом Божим. Я сьогодні розмірковував про деякі свої звички і зробив деякі висновки, що інколи дрібнички, вони можуть збудовувати або руйнувати життя. Це сфера, де треба пильнувати. Та повсякденні оці дрібнички, вони можуть стосуватися різних, як фізичних, так і духовних сфер життя. І з того ми, з цих дрібничок, ми можемо складати свої звички, а звички дуже впливають на нас, і через наші звички люди можуть казати, що це така людина або це така людина. І тому дуже важливо, ми сьогодні могли би згадати про деякі гарні дрібнички, які працюють на добро, на помноження, і такі дрібнички, які працюють на те, що руйнують дещо в нашому житті, а інколи і нас самих руйнують. От. І тому дуже важливо зважати і звертати увагу, тому що інколи трохи ліні, трошки неправди, трошки непунктуальності, трошки егоїзму, зовсім трошки жадібності, зовсім трошки підлості, трошки гніву та злості, трошки забаганок плоті. І з оцими дрібничками саме важливо, що ця боротьба, вона буває дуже тяжкою. Чому? Бо ми не зважаємо. Можливо, деякі великі такі проблеми ми могли перебороти, а це ж невеличка звичка. Дрібнички, вони складають або здоровий сенс і образ життя, або ні. І тому сьогодні важливо порозмірковувати над деякими цими моментами. Бо все починається зовсім з дрібничок. І тому, які мої, які твої фізичні та духовні процедури гігієни від цих фізичних і духовних дрібничок, чи я маю імунітет. Інколи ми дуже багато чого собі дозволяємо, прощаємо, і тому, а що тут такого? І я собі зважив, знаєте, на декілька таких прикладів, які вони гарно вплинули на мої роздуми. Хочу сказати, що, ну, наприклад, Юда, він ходив за Ісусом, і трошки брав він з того для пожертв ящика, бо написано, що в одному із євангелістів, що він був вор, і він з того брав.
Ось, трошки брав. Це було не так помітно, але трошки. Але він став вором. Ми могли би сказати, що була така дрібничка, що коли Христос сказав про чисте серце, він трошки не слухав зазвичай. Бо якби слухав і приймав, то я гадаю, що такі речі, які трапилися з ним, вони би не трапилися. Але він не звертав на це увагу. От. І згадалося також Давид, якось він просто не пішов на війну. Якось він просто став, написано, по обіді. Не вранці, а аж по обіді. Стоїть питання, чим ти займався, чому так пізно, і це ще не проблема. Проблема, що ти не пішов на ту війну, яку всі царі пішли, а ти ні. А й дрібничка, за мене піде мій полководець, він там все це вирішить і зробить. Але ці дрібнички, коли він вийшов і подивився, і це ще ж тільки дрібничка, що ж тільки подивився. Але далі ці дрібнички, вони призвели до того, що Божа людина, вона просто впала. Він пожадав, він подумав, він пожадав, і що? І це все трапилось з людиною, яку любив Бог і який любив Господа. А просто дрібничка. Інколи сьогодні також ми могли би сказати, а що тут таке? Я просто дивлюся в телефон та і все. Всі ж дивляться. Питання, що дивляться, як, з якою ціллю і що тоді трапляється. А так це дрібничка. Історія Неємана, наприклад, сирійського полководця. Він почув те, що сказав Єлисей, що треба зовсім трошки прийти і зануритися в Йордан там 7 разів. І він поміркував, це зовсім таке дрібниця. Якби вийшов цей пророк та поклав на мене руки та прикликав ім'я Господнє, може, якісь ще маніпуляції духовні зробив наді мною, ще зрозуміло, але таку дрібничку, що це таке? Чи я не міг там в своїх річках то зробити? Але знаєте, він зважив на людей, які стояли коло нього, можливо, це були його друзі, які сказали йому, слухай, це зовсім дрібничка, піди та зроби. Що з тобою станеться? Чого ти так впираєшся? І знаєте, він пішов і зробив так. Він пішов і зробив, і що трапилося? Він став здоровим, він зцілився. Ось. І знаєте, чому говорить про це Господь? Ми читаємо Галатам 5 розділ, 13 віршик, Павло каже так. «То ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догождати тілу, а любов'ю служити один одному». З оцих маленьких забаганок і цих маленьких дрібничок, звичок і бажань інколи складається сенс життя людини. Інколи людина, вона має пожадання, і вони б казались, зрозуміти, щось маленьке, дрібненьке, але то приводить до того, що це входить в звичку, в спосіб життя, і тоді людині дуже важко з того звільнитися. От. І, знаєте, наприклад, я собі дивився, що ці дрібнички, вони щось по-іншому ціняться і по-іншому виявляються, якщо це стосується мене. Ну, наприклад, якщо я маю таку, звичку, дрібничку, я не пунктуальний і люблю запізнюватися. От. Але ж в мене завжди є виправдання. І я завжди скажу, що я збирався, чи в мене були діти, чи в мене були справи, чи мені дуже терміновий дзвоник був, запізнився, дрібничка, що тут такого? Але, якщо хтось запізнюється до мене, або, як, наприклад, швидка запізнюється, запізнюється транспорт, маршрутка, поїзд, людина, яка щось обіцяла, я також сприймаю це як просто дрібничка, подумаєш, запізнився. Зазвичай дуже бурна реакція. Я хочу сказати, що у нас тоді виявляється різна реакція на дрібнички. Якщо це мої, то що тут такого? А якщо це чиїсь, то тоді вже ціла проблема. От. І, знаєте, Павло, він звертає увагу на ці речі, він каже, що ці дрібнички і звички, вони можуть привести до чогось. Павло каже, що дивіться, щоб хтось з вас не запізнився на зустріч з Господом. І це дуже важливо. Знаєте, інколи люди, і тепер це дуже актуально, і я хочу це нагадати, всім і собі також. Що хочу нагадати? Павло звернув увагу, він звертається і він каже, що тепер є таке дрібничка, що люди, якби вони не дуже поспішають на спілкування, вони його залишують. Ну що там, один не раз не прийшов, другий, третій. Я хочу сказати, що то не є дрібничка. Це те, що люди потім будуть жати. Я розумію, що є обставини життя, але завжди зважаю, що як це мені цінне, то я завжди знайду спосіб, знайду можливість, щоб бути там, де є Господь. А де він є? Каже, де два чи три зібралися в ім'я моє, там і я посеред.
Та це ж дрібничка, я тільки разок. Знаєте, я спілкувався з одною людиною, який десь досить далекий, багато часу не приходило на служіння. Я спитав, і вона була дуже щира, ця людина, і сказала так, що пастор, розумієш, як ти не прийдеш один раз ще таке, 2, 3, 4, а тоді вже стоїть питання, та нащо йти? Особливо тепер. Та я включу там, подивлюся, та я оце зроблю. Ніщо не замінить живе спілкування. Ніщо. І тому Павло каже, дивіться, бо вже деякі люди, це вже для них не дрібничка, вже звичай. І вони можуть самі себе викреслити спілкування живої церкви Божої сім'ї. І тому, знаєте, про що говорить Святе Письмо? Воно каже, щоб я завжди зважав. Тому що Бог дає нам свободу і дає вибір, але зважайте, щоб ці маленькі дрібнички і звички, вони не зруйнували багато того, що для мене зробив Господь і куди Він мене покликав. 1 Коринтян 6:12 Павло каже, усе мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Інколи ці дрібнички, вони <clears throat> роблять деякі речі, вони тримають нас, стають звичками, правилами нашого життя. І це тоді руйнує деякі моменти. Я розумію, що інколи буває там, щось. Але питання не в тому. Питання, чи ці звички, вони не переросли в що? А дрібнички в звички і в наш спосіб життя. І тоді людина каже, мені так важко з цього тепер вийти. А все починалось з дрібнички. От і тому Павло каже, 1 Коринтян 10 розділ 23-24. Усе мені можна, але не все на користь. Усе мені можна, але не все будує. Хай ніхто не шукає, зверніть увагу, свого власного, але кожний те, що для ближнього. Тому треба поміркувати над своїми дрібничками. І, знаєте, я хотів би зважити, чи це оці дрібнички, які в нас, я собі розмірковував, бо в мене свій такий, якби, графік, я встаю, просипаюся, просинаюся раненько. І перше, ще я не встаю, я беру, читаю своє кожнодневне читання в телефоні, тоді встаю, варю собі каву. Ось звичка така є, і дрібничка в мене, дуже полюбляю це діло. Ось, потім беру кожнодневне читання з книжок, там пару в мене є, потім я беру Євангеліє, читаю, потім я роздумую, потім я молюся. І я хочу сказати, це, може, це дрібнички. Але це тепер є звичкою, як я цього не роблю, ось я таку порожнечу в собі відчуваю. І тому Господь каже, дивися, щоб ці дрібнички, які в тебе можуть бути, ось, або любимчики, щоб вони тебе збудовували, а не руйнували. Зваж на те, чи збудовує, чи руйнує.
От. Чи це корисно для мене? Чи це збудовує мене духовно? Наступне, чи не стануть ці дрібнички володіти моїм життям? Чи не буде мати надо мною владу? Ось. Як добрі дрібнички, вони збудовують і дають гарні звички, це дуже гарно. Да? Я от читаю Святе Письмо, написано, що за звичаєм прийшли і були в молитовному будинку. За звичаєм служили постом і молитвою і приходили в храм. По своєму звичаю прийшов, і він побачив здійснення пророчества. Але це була його звичка, і гарна звичка, і гарна дрібничка. Це моя звичка. Все починалося з дрібнички, з духовного бажання чогось гарного. І це так важливо. Чи ці дрібнички служать на добро? І ще питання довколишнім. Бо інколи від цього страждають ті, хто навколо. Знаєте, я не один раз спілкувався з служителями, інколи таке, він каже, ой, мені так срочно, і це гарно, прийти треба в церкву раніше, так хочете з усією сім'єю, щоби приїхати взяти. Каже, але коли починають збиратися, всі запізнюються, і я в тому числі. Але я хочу зважити на це. Знаєте, питання не в тому, колись мені одна людина казала, я так запізнююсь, бо в мене там, я ж рано встаю. Питання не в тому, що ти рано встаєш. Питання в тому, що ти вчасно не приходиш. Ось що. І це дуже важливо. Тому дуже важливо подивитися на ці всі дрібнички, чи вони не руйнують взаємин з близькими, бо інколи я не можу не вітатися, це дрібничка. Ну, сьогодні не привітався, завтра або ще щось. Або, наприклад, я не вспів, кончиться служіння, я вже втік. І, ну, дрібничка, але це інколи буває звичаєм, і тоді люди спитають, чому. Та я не знаю, що там люди скажуть, чи ще щось. І з цього всього складається життя. Ось. І наступне, що я собі подумав, чи ці дрібнички, вони служать на славу Господню. І тому, коли ми читали текст, там от говориться, щоб я дбав не про своє тільки, а й про ті, хто є навколо. От. І тому ніколи не пізно почати спочатку. Коли скажуть, та я вже там третя молодість у мене за 60. Почніть бути пунктуальним, почніть мати гарні дрібнички, читати, молитися, оці всі, щоб вони стали звичкою. І ви будете відчувати, бачити, як все буде змінюватися. Ось, і тому дуже важливо, що? Дуже важливо Не тільки роздумувати про це, але докладати зусиль, і бути пильним, і мати завжди собі нагадування, що наші звички, це вони всі складаються з маленьких дрібничок. А наші звички формують нас, сформовують нас як особистість. І тоді люди сприймають нас і таким чином. І все починається з оцих маленьких дрібничок. І тому хочу сказати, треба порозмірковувати про дрібнички, чи вони дійсно є цінностями мого життя. Якщо ні, то знаєте що? Треба пошукати гарних дрібничок і гарних звичок. І що бути? Бути наполегливим, і ще один із моментів – бути дисциплінованим. І тоді будемо мати результат. І тому, знаєте, інколи це такі моменти, які не завжди зрозумілі навколишнім людям. І це таке, вроді як дрібничка, але через час я зрозумів, наприклад, як я виходив, тато мій завжди мене благословляв. Коли б я не прийшов і куди б я не йшов, він завжди мене зупиняв, він казав: давай я благословлю тебе. І він два-три речення молитви казав: Боже, віддаю в твої святі руки, збережи його, благослови, збережи від гріха, від зла. І це таке, якби дрібничка. Але це була його звичка, і тепер я, розмірковуючи про це, дуже вдячний, що він це мав. Але звички, вони не формуються так собі просто з неба. Це те, що я бачу, це те, що я хочу мати, це те, що рухає мною. І все починається з маленького, знаєте? І тому хай дасть Господь, щоб наші дрібнички в нашому житті, вони були гарні, щоб вони виробляли в нас гарні звички, щоб наші звички, вони показували, хто ми є в Христі Ісусі, ось, наповняючи нас завжди все більше і більше Ісусом Христом, щоб люди могли пізнавати нас, щоб Його світло Господнє завжди було в нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогодні роздумували про дрібнички, про звички, Господи, і ми недосконалі, і тому просимо, допоможи нам, як у нас є негарні дрібнички, негарні звички, змінити їх на краще. Допоможи, дай нам докладати зусиль, мати дисципліну, щоби, знаєте, як той, Господи, як у того пророка, що жіночка сказала, я знаю, що ця людина, що тут проходить, це людина свята, то Божий чоловік.
Вона зрозуміла, хто він є, бо він мав деякі звички. І тому я хочу зважити на це: Господи, допоможи нам завжди заглиблюватися в Тебе, в Святе Письмо, в життя з Тобою, в спільність, в церкву, Господи, щоби бути Твоїм насліддям, щоби бути Твоїми діточками, щоби кожного разу відчувати Твій рух, Твою дію в нашому життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь, Він ще більше скаже в ваше серце. Хай Дух Святий допоможе нам бути спроможніми. І ще раз хочу нагадати, що ніколи не пізно змінюватися на краще. Ніколи. Ось. І тому хай Бог захистить вас, ваші домівки, близьких, рідних, діточок, онуків, ваші церкви, де б ви не були, хай Божа охорона буде над вами, Боже благословіння і рух Святого Духа в вашому серці. Будьте благословенними в цьому дні.